Марія, розкажи, будь ласка, які нові класні у вас є рішення? Ти мені що показала? Я хочу, щоб люди побачили, що може компанія надати зараз, українська компанія.
Які нові
Топ-3.
Які класні продукти може надати ця компанія на ринку?
Один із класних продуктів — це тіньова штора.
Ага, до речі, я пропустив оцю штуку.
Зверніть увагу, це у нас імітація сонця, і ми бачимо тінь, яка попадає в білий інтер'єр мінімалізму. І ми додаємо в інтер'єр додаткового якби динамічності інтер'єру. Що зараз сонце є і є динаміка тіні. Сонце пішло, вже інше рішення інтер'єрне виходить. Якщо цього сонця вам забагато, ви додаєте.
Це однакова система, я так розумію, просто тут під таку решоточку, да, а тут під скло.
Це не просто однакова система, це комплектність іде. Що коли вам сонця забагато, ви додаєте ось таким чином.
А, отак даже.
Це воно працює.
Та ти що, клас.
Це отака додаткова опція.
Дуже круто.
Розмір цієї зараз розсувки, одна створка — це 1200 на 3200 висоти.
О, височенна прям.
Це, да, воно може їздити, як ви бачите, у нас довжина цього всього 6 метрів. І ось воно розсувається як завгодно в інтер'єрі. Далі, що я вам іще класне можу показати, це балкон Джульєта.
Круто. Давай. Джульєта.
І от таким чином ми виходимо і відкриваємо, фіксуємо це все на магніт.
Клас. Стулки фіксуються і фіксуються навіть коли ти відкриваєш, да? Ось там магніт.
Так, так, воно на магнітах фіксується, і це як вже предмет інтер'єра, ці двері працюють. Вони як додають додатковий шарм інтер'єру.
Клас. Класне рішення. Друзі, і в чому плюс, що це все є в Україні на складі. Ти приїхав, взяв матеріал, будь ласка, роби ось таке. Або навіть ви можете замовити конструкцію вже готову, і компанія «Талісман» вам надасть вже от повністю зібрану конструкцію, правильно?
Так.
Супер. Так що, друзі, всі там конкуренти, наші партнери, будь ласка, ось дивіться, які класні рішення може зробити компанія «Талісман» для вас, для наших партнерів. Будь ласка, звертайтесь ось до Марії. Я думаю, компанію «Талісман» ви всі знаєте на ринку, так що, будь ласка.